Добрий день, сьогодні отримали ми телефончик A десять, заблокований під обліковий запис Google і Samsung. Ми зробили заводські налаштування і до Wi-Fi підключилися. Такі телефони ми вже розблоковували дуже багато раз різними способами, а це у нас новий спосіб. Підключаємо до комп'ютера і переходимо на робочий стіл. Буде ось такий архівчик. Шукаєте посилання на нього під відео, розархівовуєте і запускаємо нашу програмку. Тут є драйвера, обов'язково собі встановіть. На телефоні набираєте екстрені виклики, зірочка, решітка нуль, зірочка, решітка. І натискаємо на комп'ютері F R P. На телефоні у вас має вискочити повідомлення. Чекаємо на нього. Вибираємо завжди і дозволити. Ось і все, бачите, телефончик уже зайшов в налаштування. Він сам виключається. На комп'ютері вискакує ось таке сповіщення. І переходимо до нашого телефончика. Тобто тепер телефон можна розблокувати максимум за дві хвилини. Чекаємо, коли телефончик включиться. Не забуваємо підписатися на мій канал і поставити вподобайку. В налаштуваннях подивимося, яка версія в нас програмного забезпечення. Це Android десять і ревізія у нас стоїть шоста. Після цього можемо зробити просто на всякий випадок заводські налаштування і віддати телефончик нашому клієнту, точніше нашому підписнику, який не побоявся вислати нам цей телефончик.
Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До побачення!